Чи варто бути занепокоєним через лінії електропередач високої напруги?
Триліси – це трошки інший рівень розвитку цивілізації.
Вас уб'є не напруга, вас уб'є струм. Я хочу, щоб ви зі мною розібралися, чи дійсно це наскільки небезпечно, як люди інколи про це кажуть. Куме, а ти знаєш, як москалі називають струм?
Пишуть про дуже-дуже страшні речі, про те, що ми всі помремо, і що нас всі хочуть вбити, і що електрика, особливо високовольтна, вона така небезпечна.
В чому може бути ризик? Ризик може бути в електромагнітному полі. Ультрафіолет може викликати рак шкіри, тому користуйтеся сонцезахисними кремами.
Мийте ноги, чистіть зуби і любіть маму.
Доброго ранку, шановні слухачі. Привіт, Павло.
Привіт.
Сьогодні в нас немає гостей, але у нас особливий випуск для нашої рідної Кожанської громади. Привіт, слухачі з Кожанки. Мені стало відомо, що існує певне занепокоєння серед кожанчан через ЛЕП лінії електропередач високої напруги. Тож, хотілося дуже коротко розібратися, чи варто бути занепокоєним через лінії електропередач високої напруги. От ти, Павло, особисто, тебе це непокоїть?
Я триліс, мене не непокоїть такі проблеми псевдонаукові. Триліси – це трошки інший рівень розвитку цивілізації. Тому давай будемо про...
До вас ще ЛЕП, ЛЕП до триліс не дійшло?
<laughs> Ні, в нас є ЛЕП, у нас є ЛЕП, але то нікого не тривожить так настільки сильно, як то в Кожанці відбувається.
Тож, дуже коротко. Якщо у вас немає часу слухати наш епізод, то я вам дуже коротко скажу.
Ага.
Не варто турбуватися за лінії електропередач високої напруги. Ми глянули бібліографію, ми глянули, що каже ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, немає ніяких підтверджених негативних наслідків ліній електропередач на здоров'я людини. Це якщо коротко. Тобто, якщо у вас немає часу далі слухати, я хочу, щоб ви залишили нас з цим меседжем. Але я буду дуже радий, якщо ви залишитеся, і ми зараз розберемо дуже детально, чому саме. То що я не хочу, щоб ви просто повірили мені на слово. Я хочу, щоб ви зі мною розібралися, яким чином потенційно що може бути, і чи дійсно це наскільки небезпечно, як люди інколи про це кажуть. Тож, якщо ви ще зі мною, то давайте розбиратися в фізиці сьомого класу. Куме, а ти знаєш, як москалі називають струм?
Ток.
Ток, от так. Чому вони так називають його? Тому що ток – це, це тік, це те, те, що тече. Так? І, в принципі, струм також це ніби струмок, тобто саме слово, сама морфологія слова, воно ніби підказує, що струм – це щось таке, що тече. Давай спробуємо розібратися в електриці на прикладі води. Це досить така хороша аналогія ще з дев'ятнадцятого століття, для того, щоб пояснити електрику, використовують воду. От давайте на хвилиночку уявимо, що провода – це труби, по яких біжить вода. І спробуємо розібратися, яка різниця між силою струму і напругою на прикладі води. Тож, сила струму вимірюється в амперах. Що таке сила струму? Це швидкість потоку води. І насправді це те, що нас цікавить. Нас цікавить кількість літрів, яка перебіжить за одиницю часу. Тобто, щоб поміряти силу струму, щоб розрахувати силу струму, треба поділити заряд, який вимірюється в кулонах, на час, який вимірюється в секундах. Тобто, скільки кулонів перебігло за одну секунду. Дуже просто. Тобто, уявіть, що у вас є труба, по ній тече вода, кулони – це, це літри, і там за секунду скільки літрів перебігло. І насправді струм – це те, за що ми платимо гроші. Ми хочемо мати струм. Струм – це те, що має значення насправді. Люди дуже часто фокусуються на напрузі, але повірте, напруга – це менш важлива річ, ніж струм. Напругу трошки важче зрозуміти. Напруга вимірюється в вольтах. Аналогія з водою – це буде тиск. Тобто, що таке напруга? Напруга – це, це сила, фактично, це питома сила, з якою електрончики будуть мотивовані бігати по, по проводах. Дуже просто. Тобто, це тиск. Він вам треба лише для того, щоб вода бігала. Тобто, коли ви платите за воду, ви платите фактично за літри води, які до вас прийшли. Звичайно, краще мати воду під більшим тиском. Вона швидше набіжить, але в кінці кінців вас цікавить, щоб до вас прийшла вода. Вас цікавить, щоб у вас з'явився струм. А чим більший тиск, тим ефективніша ця вода до вас прийде. Тому тут та сама аналогія. Ми, нам треба мати високий тиск, щоб вода ефективно перекачувалася з точки А в точку Б.
Насправді, якщо ми говоримо вже про воду і робимо історичні паралелі, бо ми любимо все порівнювати, от мені згадався стародавній Рим, там воду пускали не по трубах, а її пускали акведуками. Це такі напівтруби. Там вода була без надлишкового тиску, вона текла самотьоком. Є десь озеро, яке трошки вище знаходиться, і вони таку канавку покопали, а потім, якщо якась долина, звичайно, вода затече в долину, і потім вона вже наверх не потече. Тому вони будували такий міст в долині, і по цьому мостику вода самотьоком плавно-плавно перебігала. Ну, це, звичайно, не ефективно, тому що вода буде собі тихенько, тихенько, тихенько там плавати. Звичайно, значно ефективніше це все діло загнати в труби, створити водонапорну вежу, ви створюєте надлишковий тиск, і вода тече досить таки добре. Тепер давайте повернемося до теми впливу на здоров'я. Чому ми можемо перейматися за електрику? Звичайно, ми не говоримо про прямий вплив електрики. Якщо ви торкнетеся до лінії високовольтних проводів, то ну, ймовірність того, що вас вб'є, значно зростає з напругою. Якщо ви торкаєтеся до провода, це те саме оголеного, це те саме, що ви проб'єте дирку в трубі. Звичайно, якщо труба під вищим тиском, ймовірність того, що вас уб'є потік цієї води, зростає. Але в кінці кінців вас уб'є не напруга, вас уб'є струм. Струм вбиває людину.
Я колись проходив такий інструктаж з техніки безпеки на робочому місці, коли прийшов працювати в інститут. І там мені задали питання, коли ти, наприклад, сунеш пальці в розетку, що тебе вбиває? Напруга чи струм? Я тоді, я, в принципі, хімік, тоді це питання мене застало трохи зненацька, і я не дуже знав, що відповісти, але це от був момент, коли я, коли я щось зрозумів, коли мене в голові щось класнуло. Тебе вбивають не двісті двадцять вольт, тебе вбивають не десять тисяч вольт, а тебе вбивають конкретні ампери. І тому, наприклад, є випадки, коли людину, людину вдаряє блискавка, яка має дуже-дуже багато вольт, там, тисячі вольт, вона залишається живою через те, що оцей величезний тиск, він несе дуже-дуже мало, власне, струму. Кількість струму, кількість енергії, яка потрапляє, з якою людина входить в контакт, вона дуже, дуже низька.
А знаєш, чому тебе це питання застало зненацька?
Чому?
Тому що ти не знаєш закон Ома.
А не знаєш закон Ома, треба сидіти вдома.
Ну, ну, а я пішов працювати в інститут.
<laughs> Ось так. А що нам каже закон Ома? Закон Ома каже, що струм можна порахувати як напруга поділена на опір. Тому я і сказав, що, грубо кажучи, опір вашого тіла, він не сталий, він залежить від всього, насправді, наскільки у вас вологі руки, наскільки у вас тонка підошва, наприклад, так, ну, грубо кажучи, так, умовно. При тих самих обставинах буде опір той самий, а якщо у вас збільшується напруга, то ймовірність того, що виникне вищий струм, зростає. Але, як ти сказав, блискавка там з тисячами вольт, вона не обов'язково вас вб'є, тоді, коли ви можете створити струм, а щоб ви мали на увазі, яку цю силу струму ми говоримо, мені здається, нуль цілих одна десята ампера через серце, і, і ви вже померли. Тобто можна взяти, я не знаю, там батарейку і її так дуже добре прикласти до правильних місць в серці безпосередньо, і вона зупинить ваше серце. Тоді, якщо ви добре ізольовані, якщо у вас добре ізольована підошва, якщо у вас добре ізольовані руки, якщо ви там одягли резинові хороші рукавиці, то ви можете з радістю торкатися до високовольтних проводів. Не торкайтеся, в будь-якому випадку не торкайтеся, але я веду до того, що якщо ви правильно, ну не ви, а електрик має правильний одяг, правильні рукавиці, то вони можуть входять в контакт з високовольтними лініями і дотримуючись правил безпеки. Але ми зараз говоримо не про це. Зрозуміло, це я хотів зробити таке пояснення. Ми не говоримо про безпосередній контакт з ЛЕП. Звичайно, якщо ви торкнетеся двісті двадцять навіть провода, вас з великою ймовірністю він може вбити. Тому це здоровий глузд, і ми говоримо не про це зараз. Ми говоримо саме про те, якщо ви живете десь недалеко від ЛЕП лінії електропередач високовольтної, чи варто бути занепокоєним за своє здоров'я. Давайте розбиратися, в чому може бути ризик. Ризик може бути в електромагнітному полі. Електричний струм, провідник, через який проходить електричний струм, він створює навколо себе електромагнітне поле. Як можна порахувати це електромагнітне поле? Для цього є закон Ампера і закон, закон Біо-Лавара, це ще хлопці в дев'ятнадцятому столітті це все порахували. Дуже коротко. Це фізика сьомий клас, без написаних формул. Що закон каже? Те, що сила магнітного поля в певній точці біля провідника, яка вимірюється в Тесла, прямо пропорційна струму і обернено пропорційна відстані до цього провідника. І помножена на певну константу. Все те, що вам треба запам'ятати, що сила магнітного поля буде пропорційна струму, чим більший струм, тим більша сила магнітного поля. І обернена пропорційна відстані. Чим далі від провідника, тим менша сила електромагнітного поля. В принципі, логічно, чи не так?
Так, так. Ну і тут можна просто додати, саме тому їх, ну, одна із причин, окрім чисто практичних, чому їх роблять дуже високо.
Так, і другий такий логічний наслідок просто з формули, дивлячись на формулу. Тобто, якщо сила струму вдвічі зростає, а ви знаходитеся вдвічі далі, то, ну, в принципі, нічого не змінюється. Тобто, розумієте, тут можна гратися з формулою, щоб щось зрозуміти. І, будь ласка, ви помітили, що у формулі немає напруги. Знову ж таки, повертаємося до того, з чого ми почали. Сила струму створює електромагнітне поле, не напруга, сила струму. Тому давайте тепер розбиратися, які бувають струми в реальності, в реальному житті. В українських реаліях в нас великі електростанції між собою поєднані, або великі електростанції і великі міста поєднані високовольтними лініями сімсот п'ятдесят кіловольт. Це дуже великі лінії, ви, можливо, їх десь колись бачили, але вони рідкісні. Але для вашого розуміння, там сила струму може доходити до тисячі ампер. Але вони дуже великі, вони дуже рідкісні, і вони це тисяча ампер. Більше практично ніколи не буває. Для того, щоб провідник проводив тисячу ампер, це, ну я не знаю, це треба провід товщиною як кулак чи два. Це, це величезні проводи. Таких дуже, ну, кабелі, таких речей дуже рідко. В реальних умовах ми маємо лінії в Україні триста тридцять кіловольт, потім вже йде дистриб'юція, розподільні лінії по десять кіловольт. Тобто оці ваші всі підстанції, трансформаторні будки по ваших містах, це, це десять кіловольт на чотириста вольт. До речі, просто щоб ви розуміли, коли ми говоримо нуль цілих чотири кіловольта або чотириста вольт, це ті самі двісті двадцять, просто чотириста вольт на три фази, це те саме, що однофазна двісті двадцять вольт. Це для вашої інформації.
Тобто, які там сили струму? Грубо кажучи, на одну фазу від двадцяти до ста ампер. Чи це багато? Це багато. Ну, тобто сто ампер це, це, це великі струми, дійсно, це великі-великі струми. Я глянув реальні умови оцих будок, трансформаторних будок, які в Україні зараз ставляться, якщо в містах там на один будинок ставляться таку трансформаторну будку, які там стоять запобіжники. Коротше, якщо це величезний будинок, то там буде на одну фазу запобіжник на сто п'ятдесят ампер, це чотириста п'ятдесят ампер на три фази. Ну, це величезні струми, сто п'ятдесят ампер. А давайте розбиратися, чи варто вам бути занепокоєними через такі струми. Давайте вийдемо на вашу вулицю і подивимося на лінію, яка йде вздовж вашої вулиці, двісті тридцять вольт. Це ніби небагато. Та що там, ми звикли, так, у нас провода, розетка в кожному кутку в хаті, ці двісті тридцять вольт. А у вас там на кожен будинок йде по десять-двадцять ампер. І у вас, якщо там п'ятдесят будинків, то теоретично може там дойти до тисячі ампер на лінії, яка просто по вулиці розподіляє електроенергію. Ну, звичайно, всі одночасно не включать печі і е, праски. Якщо включать, то лінія може лягти. Тому перша практична порада – уникайте часу пік. Тобто, якщо у вас є можливість поставити пралку на ніч або нехай там в обід, я не знаю, що уникайте використання потужних електроприладів. Час пік – це особливо важливо в умовах України, в умовах енергетичної війни з Росією. Тож, до чого я веду? Що лінія двісті тридцять вольт, яка у вас на вулиці, в реальних умовах буде мати ті самі сто п'ятдесят ампер на фазу, що і високовольтна лінія десять кіловольт. Тобто струм буде той самий, а вона знаходиться значно ближче до вас. Тобто лінія двісті двадцять — двісті тридцять вольт на вашій вулиці буде створювати те саме магнітне поле, яке буде значно ближче до вашої хати, чим якась високовольтна лінія, яка буде значно вища. Тобто з цієї точки зору вже ви не туди дивитеся. Якщо ви хвилюєтеся за силу магнітного поля, то на вулиці ваша лінія буде створювати для вас особисто більше магнітне поле. Ба більше, ваша праска, яку ви тримаєте в руках, буде мати десять ампер, і ви її тримаєте там, ну, фактично біля серця, грубо кажучи, то коли ви прасуєте, то електромагнітне поле, створене вашою праскою, буде значно-значно більше, ніж будь-яка лінія ЛЕП, яку, можливо, хтось побудує до місцевого заводу. Ось так. Тобто підсумок, що беручи до уваги інші електроприлади і інші лінії електропередач, я вже мовчу про ваші, там, я не знаю, телефони, які ви носите біля серця, то там магнітне поле не є меншим, ніж те, яке може потенційно створити лінія ЛЕП високої напруги.
Ну окей, ми трошки поговорили про, власне, там, силу магнітного поля, про те, як, які є опції, що воно далеко, що воно близько, але от ми нічого не згадали про ефект на здоров'я. І що про це пише ВООЗ? Варто зазначити, що я, наприклад, коли готувався до, до випуску, перше, що, що людина інтуїтивно робить, це вона гуглить, вона вводить в гуглі симптоми чи якісь, які, якісь варіанти. От, от що про це пише Google? От який вплив на здоров'я високовольтних ліній? Так, введіть в Google, я вводив українською, я вводив англійською. І перше, що вискакує, це вискакує дуже багато якихось сайтів, де пишуть про рак, де пишуть про дуже-дуже страшні речі, про те, що ми всі помремо, і що нас всі хочуть вбити, і що електрика, особливо високовольтна, вона така небезпечна і, і страшна, і ой, кошмар, кошмар. Нам всім залишилось жити п'ятнадцять хвилин. Кум сестри двоюрідної сказав, він працює в ес бе у. От, от таке пишуть. Типу, але якщо от влягтися, там, заспокоїти всі ці емоції, піти на якісь адекватні джерела, як там сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, чи почитати наукові статті, то все стає там сильно, <laughs> сильно спокійніше. Тому що немає, не існує в природі, не існує в світі за там сотні років розвитку науки, технологій. От ми сказали, вперше там, закони магнітного поля, магнетизму, електрики, вони були відкриті, вони були пропрацьовані у дев'ятнадцятому столітті, тобто тисяча вісімсоті роки. З того часу ж постійно ж проводилися дослідження в великих кількостях про ефекти цього всього явища на здоров'я нас усіх людей. Через те, що це необхідно, тут немає теорії змови, ніхто нікого не хоче вбити. Навпаки, умовним урядам, навіть світовим урядам, якби вони існували, їм вигідно те, щоб люди жили і працювали і створювали додану вартість. Ніхто нікого, ніхто вас не хоче вбити, повірте мені.
Навіть фармацевтичні компанії не хочуть вас вбити. І навіть вакцини не хочуть вас вбити. Так про що я кажу? Кажу про те, що не існує жодних доказів підвищення ризику смертності, захворюваності, раку чи інших хвороб від тривалого контакту із магнітним полем, яке створюється лініями електропередач.
По аналогії з вакцинами, там була зашкварна публікація, здається, в ранніх дев'яностих. Хтось там пов'язав дитячу лейкемію з, з родинами, які жили недалеко від лінії електропередач. Але там також була така контроверсія, що з вакцинами колись була ця публікація про аутизм, і що з лініями електропередач була ця публікація, яка наробила багато шуму і багато шкоди. Але вона, ну, не витримує критику часу. Там не були дотримані нормальні статистичні вибірки і не було продемонстровано якогось зв'язку. Я веду до того, що треба розуміти механізми. І механізми, чому це не може викликати рак, пояснюється дуже просто самою звичайною квантовою теорією. Квантова теорія – це щось, квантова фізика, там, квантова теорія – це щось таке страшне, звучить щось дуже складно, але ну, насправді квантова теорія – це дуже проста теорія, яку всі можуть зрозуміти. Теорія каже, що енергія передається не послідовно, а пакетами. І все, оце, суть всієї квантової теорії полягає в одному реченні, що енергія квантується, вона передається дискретно, такими пучками. Що це також означає? Що якщо у вас, грубо кажучи, у вас є певний пучок енергії, і ця енергія, вона вимірюється не кількістю пакетів енергії, а вона залежить від частоти цієї енергії. Тобто, поясню зараз, що каже квантова теорія. От дуже просто пояснити на прикладі сонячних батарей. Сонячні панелі, вони виробляють певну електрику. На них падають кванти світла, вони збуджують електрони, і електрони бігають по ланцюжку. Квантова теорія каже, що ну, дійсно світло, видиме світло, воно буде мати певну енергію. Ця енергія буде вища, ніж енергія, наприклад, радіохвиль, які ми використовуємо для того, щоб слухати радіо. І раніше люди думали, що якщо, наприклад, от світло, воно передає одиницю енергії, певну, так? Радіохвилі будуть в два рази менш потужні. І якби не було квантування енергії, то ви б радіохвилями опромінили сонячні панелі в два рази довше, і вони б виробили той самий струм. Тобто, ніби енергія, якщо вона двічі менша, але ви її вдвічі більше даєте, то, по суті, мав би бути той самий ефект. Але цього не відбувається.
Як би ви не, я не знаю, опромінювали сонячні панелі радіохвилями, вони не будуть виробляти електроенергію. Це неможливо, тому що енергія квантується. І оці хвилі, вони занадто, несуть занадто малу енергію. І ця енергія не накопичується. Вам треба специфічний пакет енергії для того, щоб створити специфічний ефект на речовину. І не знаю, наскільки це зрозуміло, але квантування енергії важливе для розуміння іонізуючого і неіонізуючого випромінювання. Тому що воно все існує на тому самому спектрі. І видиме світло, і радіохвилі, і мікрохвилі, і радіація, і рентген. Це все на одному та самому спектрі. Але в залежності від частоти, не кількості, не тривалості, а частоти, специфічної частоти, буде різний ефект. І квантова теорія каже, що як би ви не намагалися щось зробити іншою частотою хвилі, воно не буде. Тому що, ну, не буде. Інша природа. Я думаю, це зрозуміло інтуїтивно. Там, я не знаю, якщо у вас є радіо, то ви там телебачення... Я, ну, насправді поганий приклад, бо в нас колись ловили е, це, <laughs> якісь телеканали радіо, але то тільки звук. Ну, мається на увазі, добре.
Ну, скажімо, телебачення високої роздільної здатності, наприклад, ви не зловите на радіоприймач.
Так. Ну так. Ні, ну картинку мається на увазі, я хотів сказати з картинкою.
Окей.
Тобто на радіо, ну так, не ти правий, так. На радіо ви не побачите картинку. Ну, типу, як би ви не хотіли, але, ну, типу, ви не побачите на радіо картинку. Так само з мікрохвильовою. Тобто, як би ви не хотіли своїм радіо нагріти там їжу, вона не нагріється, а треба специфічна частота мікрохвиль для того, щоб їжа підігрівалася. Тому, якщо ми дивимося, то це йде там довгі хвилі, колись в Радянському Союзі любили ці довгі хвилі, того що там, я не знаю, можна було спілкуватися з якимись там, не знаю, кубинцями.
Прибульцями.
<laughs> Потім у вас є там радіохвилі, потім у вас йдуть мікрохвилі, потім у вас йде інфрачервоне світло, це таке тепло, грубо кажучи, так дуже, дуже по-народному. Потім у вас йде видиме світло, там червоне перетікає у фіолетове, потім у вас йде ультрафіолет. І ультрафіолет дуже цікавий, тому що високоенергійний ультрафіолет – це вже починається іонізуюче випромінювання. Тобто все, що за ультрафіолетом, все, що потужніше за ультрафіолет, воно вже іонізуюче. А що там далі за ультрафіолет потужніше? Це там X-ray, це ці е, рентгенівське випромінювання.
Рентгенівські промені.
Так. Рентгенівські промені, і за ними рентгенівські промені, до речі, по природі вони дуже схожі, вони практично те саме. Це гамма-випромінювання, це, це радіація, гамма-радіація, це все. І це все на одному спектрі. Тобто електромагнітне випромінювання там від змінного струму навколо провідників, яке у вас навколо розетки, грубо кажучи, виникає, коли ви там, я не знаю, заряджаєте свій телефон, до гамма-променів, які виникають під час вибуху атомної електростанції, це все один спектр, це все лежить на одному спектрі. Але квантова теорія, і я думаю, тут ну, не треба сумніватися в квантовій теорії, тобто це, це воно працює, воно так є, це природа речей. Каже, що енергія квантується, тому кожна частота хвилі має свій специфічний вплив на матерію. І ось так. Тому ультрафіолет може викликати рак шкіри, тому користуйтеся сонцезахисними кремами. А мікрохвильова піч, як би ви сильно її не боялися, то вона не викличе раку, тому що, ну, нагріє вона їжу. Ну, звичайно, якщо ви засунете голову в мікрохвильову піч і будете її тримати там два дні, то ви, ну, помрете, тому що у вас звариться мозок. Він від, від температури помрете, а не від впливу мікрохвиль. Те саме з електромагнітним випромінюванням навколо провідників змінного струму п'ятдесят герц. Це нічого страшного немає зовсім. Це, це дуже, це дуже-дуже довгі хвилі, які там десь на початку спектру, і нічого з вами не буде.
Тому це дуже, дуже хороше порівняння буде з тим, тобто світло, видиме світло, яке до нас доходить від сонця, воно має ту саму природу, просто інші параметри, інші частоти, інші довжини хвиль, ніж електричний струм. Тому найкраща порада в цьому випадку буде мийте ноги, чистіть зуби і любіть маму. І не бійтеся лінії електропередач.
сто відсотків. І слухайте технічну базу. Підписуйтеся на наш канал, хто новий на цьому каналі. Всім дякую. До побачення.
На все добре.